Тисячі українських жінок не зможуть виїхати за кордон, мовиться про чиновниць, адже Кабмін напередодні заборонив покидати територію України без поважних причин усім державним службовцям. Детальніше про це дивіться далі.
Раніше за кордон було зась лише чоловікам призовного віку та жінкам-військовослужбовицям. Втім, двадцять сьомого січня Кабмін розширив заборону і на деякі категорії цивільних жінок.
Це керівники державних органів та органів місцевого самоврядування, а також керівники відповідних відділів і управлінь органів державної влади, органів місцевого самоврядування, прокурори, судді, також це члени Кабінету міністрів, міністри, їхні заступники, там також ще керівники, керівник С Б У, його заступники, уповноважений з прав людини, всі народні депутати України і, відповідно, депутати всіх рівнів.
Не зможуть перетнути кордон без документу про службове відрядження навіть депутатки місцевих рад. Таких жінок в Україні налічується близько п'ятнадцяти тисяч. З них понад дев'ять тисяч – це представниці сільських рад.
Окрім депутатів Верховної Ради, всі депутати працюють на громадських засадах. Вони не отримують заробітної плати. Коли ми подивимося на склад депутатів сільської ради, так, в невеликому селі, це приватні підприємці, які мають бізнес і не мають жодного стосунку до органів державної влади. І ця постанова заборонила і цим жінкам виїжджати за кордон. Якщо хоча б невелика кількість цих жінок, депутатів місцевих рад, складе свої повноваження, до прикладу, навіть десять відсотків, це буде півтора тисячі жінок на всю Україну, ми можемо паралізувати роботу всіх місцевих рад.
Виключення для жінок-чиновниць прикордонники зможуть зробити лише у виняткових випадках та за вагомих причин.
Може виїхати матір або батько, які самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років, і ця дитина знаходиться за кордоном, її відвідати. Також можна в разі смерті близького родича. Правда, процедура там досить непроста, оскільки необхідний дозвіл голови Державної прикордонної служби. Ми розуміємо те, що якщо це дійсно людина там бізнесу якогось місцевого рівня, їй в короткий строк, коли б необхідно виїхати на похорони, дуже складно буде отримати цей дозвіл.
Думки пересічних прикарпатців щодо нововведення розділилися.
Певно, що негативно. А чому? А як? Бо вони мають рішати закони, а не їздити по заграниці. Гроші получають не такі, як ми пенсію, три, три тисячі. Так що ми проти.
Я ставлюся до цього позитивно, тому що державний чиновник, він вже має обов'язки перед державою, і краще, щоб вони їх виконували. Звісно, якщо це вже при потребі держави, то буде ж даватися дозвіл.
Негативно ставлюся до заборони виїзду за кордон. А чого? А що в цьому хорошого? Вільна держава, хто вважає за потрібне, хай їде, хай повертається чи залишається там. Не можна людей насильно утримувати. Тим більше жінок, чиновниць, а що їхня присутність змінить тут?
Ну, це моя думка.
Аналогічно, я доєднуюсь до думки своєї дружини.
В принципі, всі в рівних умовах. Якщо чоловіки несуть державну службу, так і чоловіки несуть державну службу одинаково.
І жінки.
Не має бути якогось пріоритету.
Нові правила перетину державного кордону діятимуть в Україні до завершення воєнного стану.